Шановна комісія, шановні присутні, питання наше коротке, але досить конкретне. На адресу е, відділу е, постійно надходять акти від е, ка пе «Електроавтотранс», в яких е, зазначені е, порушення перевізникам, які скоюються перевізниками е, приміських автобусних маршрутів загального користування в частині незаконної, незаконного підбору пасажирів по місту Суми. І дана ситуація призводить до е, збільшення е, збитків ка пе «Електроавтотранс». І ми всі з вами знаємо, наскільки ситуація на сьогодні складна на цьому підприємстві. Відділом проводилась організаційна робота, і ми звертались до замовника перевезень на приміських та міжміських автобусних маршрутах, які не виходять за межі території області. Просимо від вас також направити, опрацювати це питання та направити звернення до замовника перевезень. До, на сьогоднішній день це управління промисловості та розвитку інфраструктури. З першого числа наступного місяця це вже буде управління, якщо я не помиляюсь, розвитку інфраструктури.
Управління транспорту та розвитку інфраструктури.
Ну,
Ну, не важно, ладно.
мені здається, що розвитку інфраструктури. Тобто дане питання досить складне і без вашого, ваше втручання, я сподіваюся, дасть змогу нам більш ефективно протидіяти цьому
Ну, вот, например, ось фотографії. Значить, оце сквер С К Д э, по улице, э, нет, то не Ильинской.
порушенню.
Це улица, получается, яка?
Вулиця Ільїнська, ну, Пролетарська.
Про- Пролетарська. Пролетарська. На Пролетарской напротив хлебного магазина, значит, э, несанкционированная остановка, отправление Сумы Октябрь в Белопольском направлении, вообще без заезда на автовокзал, на які люди.
Автобус, автобус відправляється за...
Ну це напроти ринка чи що?
Э,
Нет, не напротив рынка. Пролетарська, от э, сквер, э, от оце Ильинська, а оце
напротив
Ну я,
Пролетарська.
хлебного,
я бачу.
Напротив магазина хлебного.
хлебного магазина.
От оце вони там устроили остановку, люди собираются, и вот Сумы Октябрь постоянно оттуда отправляются. Четыре, э, четыре отправления.
Даний, даний маршрут, ну, кінцева зупинка автостанція Суми по вулиці Баумана. І перевізник, порушуючи е, Умови договору, порушуючи е, графік руху, схему руху з автостанції Суми, е, направляє свої автобуси е, на вулицю Пролетарську і підбирає, під, підібравши там пасажирів, повертається по Ільїнській, порушуючи в тому числі і рішення е, виконавчого комітету триста тридцять четверте, яким визначено рух е, транзитного транспорту по місту Суми.
Понятно. Вопроси можна, це понятно. Це маршрут перевезення, в якого є ліцензія і в його затверджений маршрут. Да?
Да.
Да.
Затверджений маршрут, він по ньому йде?
Нет.
Він іде, порушуючи, я сказав, порушуючи графік руху, е, порушуючи схему руху,
Він вже порушує маршрут. Угу. Ні, графік це одно, а маршрут схема.
Схема.
порушуючи схему руху.
Він відправляється з автовокзала на вулиці Баумана. Но він не санкціоновано, що графік? Він не санкціоновано добавляє чотири рейса. чотири рейса сам.
І куди він далі їде?
І їде на Октябрь. Їздить на Октябрь.
І по, по Ільїнській виїжджає на Баумана і Ну це, я вибачаю, це тільки одне,
Тому є пропозиція
Чий це перевізник?
ну, одне з питань.
Хто це?
Сумський, ну, ну хай виясняють, чи це. Ну.
Це тільки одне з питань. Поруч з тим у нас, я вже сказав, надходять постійно надходять акти перевірки, скарги від ка пе «Електроавтотрансу», в яких зазначається про несанкціонований підбір і пасажирів по місту Суми. Я зараз веду мову саме про тих пасажирів, які користуються приміським транспортом для здійснення своїх поїздок в межах міста. Тобто, сподіваюся на те, що ви включитесь також разом з нами в цей процес і допоможете нам виправити ситуацію.
Ну, я так розумію, у нас є листи тут.
Да, ми направили вам акти з номерами автобусів, да, да, да.
Хто, да, хто і які, скільки робив, да, зупинки, тому звернутися до начальника е, управління інфраструктури Сумської облдержадміністрації, так вони, як вони є замовником,
Інфраструктура.
Промисловості, розвитку.
з рекомендацією попрацювати е, з їхніми перевізниками по дан-, по дан-, ну, да, вжити заходів по даному питанню.
Вжити заходи.
І якщо заходи не приведуть до яких потрібних наслідків для міста Суми, то розірвати з даними перевізниками дозволи на перевезення.
Договор.
Договори.
Ну, у мене питання. От я, ми сейчас, от вся наша страна, Україна, движется в Європу. Так от у мене питання таке. Якщо б такі порушення чинив якийсь е, е, підприємець десь там за рубежом, що б з ним було?
Управління розвитку
Те ж саме, що і тут.
Разрыв на месте.
Забрали, забрали мгновенно
Все,
Я думаю,
ліцензію.
його, його
я думаю, що...
Що ми не, оце ми воспитуємо, що ми вже, це ж не перший раз, Ігор Олександрович.
порвали як.
Це як не перший раз з цим алкоголем розбираємося, так? І не перший раз з цим перевізником. Вони творять, що хочуть. І плювали вони на все, грубо говоря. Так чи ні?
Ну,
Так. Ну так чому ми тягнемо резину? Давайте зафіксувати. Можемо таке рішення прийняти. Розірвати з ним договор. Ну він порушує, порушує.
Ну, можна тоді ще звернутися до начальника е, інспекції на.
Ну що звертатися, як він порушує?
ну, е, право ро- е, розірвати або ж укласти е, договір, е, це виключно відноситься до компетенції замовника перевезень. В даному випадку замовником перевезень є обласна державна адміністрація, делеговані функції е, замовника, головного, ну, управлінню промисловості та розвитку інфраструктури.
Ну, схему маршрута то по городу погоджує місто Сум.
Схему од- однозначно.
В даному випадку перевізник порушує паспорт руху.
І на сьогоднішній порушує, порушує рішення, рішення виконавчого комітету, яке було враховане при розробці паспорту маршруту у його особисто, ну, саме цього маршруту.
І по паспорт руху.
Що нам ще треба?
Звер- Звернутися до начальника інспекції, я не знаю, як вона, Маронівська сімдесят дев'ять, та що у нас Укртрансінспекції
Тобто е, Укртрансінспекція.
Ходимо, уговариваємо.
Коваленко, з проханням е- розібратися в даній ситуації.
Перевірити роботу даного маршруту.
Да, или перевірити е, ті дані, які надало е, електро.
Ні, не перевірити, а вжити заходів уже ось тут.
Щодо, щодо усунення порушень до, е, законодавства.
А, може так, да, вжити заходів щодо усунення порушень е, даними перевізниками, які були.
В противному разі ми будемо вимушені примінити свої.
Які... А що ми можемо примінити?
Ну, то
Ні, це тільки ГАІ. Ну, в данном случае, если инспекция не захочет, то тоді ГАІ інспекція.
Ну, і ГАІ інспекція. Ну, це, це прямі е, якби, повноваження е, Укртрансінспекції. І на, ну, в даному випадку ми бачимо порушення, чисте порушення е, законодавства в частині автомобільного транспорту і правил перевезення е, пасажирів, зокрема.
підготов, поможете з Віталієм, підготовте. Хорошо?
Да.
Ми, ми за.
Да, все. Дякуємо вам. Так. Е, Перше питання, яке ми щодо розрахунку орієн- орієнтовної вартості встановлення та утримання шлагбауму для обмеження в'їзду на вулицю Воскресенська, де вона? А, последнє. Ні-ні-ні, то електроавтотранс. Ага, ось.
Так. На виконання пункту три один номер двадцять засідання постійної комісії з питань зв'язку та промисловості. Управління капітального будівництва та дорожнього господарства Сумської міської ради опрацювало питання вартості встановлення відеоспостереження та шлагбауму біля будинку номер тридцять два по вулиці Воскресенська з пультом управління з ним з посту охорони, що знаходиться на першому поверсі Сумської міської. Це то, що, пам'ятаєте, ми предлагали везде закрыть, а тут поставити тільки шлагбаум.
Угу.
От вони посчитали, значить, в итоге це вийде двадцять шість тисяч двісті вісімдесят гривень.
Тисяч семьдесят.
А э, там нам предлагав Ващенко за, за дві, за дев'яносто, да? За дев'яносто. Комплект шлагбаума.
Та все, там яка
Э, так, да, видеокамера, сервер. Маршрути, ну, це этот пульт триста сорок чотири гривни. Ну, в общем, то есть в данном випадку прибыль на лицо семьдесят тысяч. Вон, можно подивитися.
Поділі.
Так, ну ладно, что мы, Геннадий Павлович, мы, мы вас здесь, ну, не держим, если что. А что будем решать по этим, по, по магазинам?
Ну, я думаю, мне кажется, надо лучше все-таки вычеркивать, потому что действительно.
А, а с пересадком. Что у нас с пересадком?
По там ситуация следующая, что их сейчас реорганизовывают, их при, при, приєднують до головного управління Мін, Міндоходів Сумській області. То есть это се- объединяется департамент и Держ- податкова служба.
Ну, понятно.
И, соответственно, у них сейчас, говорят, пока, в принципе, не до этого. Во-первых. Во-вторых, у них сокращают с двадцати, там, с пятнадцати человек до шести.
Ну, виставляли.
Но все равно мы направляем письмо на начальника управления, головного управления.
Не, ну, все понятно, что их объединяют. А текст сам вы согласовали?
Да текст там не с кем согласовывать, потому что, ну, не с кем согласовывать.
Юристи.
Они даже еще с- сами не знают, кто это будет э, здійснити вот эти проверки даже. Говорят, они, они у них остается, что они на сто процентов знают, это выдача лицензии, все.
Ну, они сейчас подадут в суд.
А кто...
Ну, на сьогодні, знаєте, наше основне рішення дванадцять одинадцять, яким обмежена реалізація горілчаних, воно діє і воно в суді не оскаржено.
Получается, магазины опять подадут.
А оті рішення, яким, е, рішення міської ради, якими визначаються місця, де взагалі заборонена реалізація, отут славяни вже виграли два суди, і Зарічний, і Харківський. Тобто, ну я так вважаю, в- все рівно приймати рішення, хай йдуть до суду, хай доказують свою правоту і все. Но міська рада, я так думаю, рішення повинна прийняти.
Ну, да, мы ж не можем тоже смотреть. Сейчас.
Тим паче, це позиція міського голови. І вона, ну, правильна.
Ні, та я, якби понятно.
Ну да, інтернаціоналістів Луч поки надійшов лист від е, громадської організації, яка очолює, яку очолює Дрозд Людмила Семенівна. І вона в захист направила дві дискети. Одна е, касається торгової точки на зупинці, але та точка вже включена в рішення міської ради, і оце по Лучу. А захист самі пішли, провели позапланову перевірку, і оце є акт, е, що не зафіксовано. Тобто їх виключимо, а всіх остальних будемо включити.
І е, оті магазини, що...
Покаялся, да.
А?
Покаялся.
Ну да, а оцей, що покаявся, що тут?
Ну, у него там пиво, в принципе, киоск. Тут уже на ваш...
А, так а ми не можемо йому даже... А, так ми його не ліцензії не можемо лишити, нічого.
Да, ліцензії там нема.
Не можем, лицензии нет, но если департамент, вернее, головное управление все-таки займется и будет у них желание, то там штраф шесть восемьсот, только штраф один.
Это по Вавище, да?
Да.
Он помогал, слава богу.
Ну да, и в принципе он, конечно, помогает за долларов на пятьдесят.
Ну, а можна з ним рішити, що після десяти?
Ну,
Да уже, в принципе, мы переговорили, что,
я ему позвоню.
Все, там вопрос решен.
что да, он пообещал, что после десяти торговать не будет.
Я не думаю, що там, ну, ну заработок, що там сумасшедший заработок. Ну це надо ящиков пять пива продать, щоб...
Не, у него, у него там, у него в основном там сигареты.
Ну, сигареты.
Пиво, я знаю.
Ну давайте його якби, як заслуженого, як, мецената.
Це зазначить протокол.
Да, он да, сделал площадку, отремонтировал на округе.
Заслуженого мецената.
То есть.
Ну да, помогал людям.
Все у нас.
То надо ж Малюка, нам же ж проголосовать надо. А ну, позвони.
Ну, ми проголосуємо, а Малюк підійде, доголосує.
Я казав, через двадцять минут прийду. Казав, через двадцять минут прийду, як я задзвонив щас. Щас скажу.
Ну так, так уже двадцать минут.
Юрій Олександрович, можна ще питання?
Вже пройшло двадцять дві.
Ага.
Е, До порядку денного, до порядку денного можна внести таке питання.
Ага, давай.
Е, Вулиця Паризької комуни, оце будинок е, тридцятий, перший дом після сорок четвертого, поворот, да?
Да. Ага.
А там от п'ятдесят четвертий на горі, вот там один, э, там стояла остановка. Не с остановкой, а с магазином, на остановке.
Нет, ну даже, даже если не брать, оста- если даже не брать магазины, то даже и сами уст- остановки поставлены, ну, як би, не по...
Магазин на остановке. Ну,
Слава Богу, не на проїжджій части.
Не по прав- Да, ще чуть-чуть би вони всі стояли на проїзді.
ну, ми, минимум, если по ГОСТу, я не знаю, це я понимал, я в прошлый раз был той же каденции, это, этой комиссии, и помню, це проталкивалось, протягивалось, и це робилось.
Ну дай, я дай, дай мне.
пять метров должно быть от бордюра минимум. Вот это, пять метров.
Правильно?
А я?
Один, один.
Возьмите.
Так, е, давайте. Значить, е, перше питання про затвердження план роботи постійної комісії на друге півріччя. Так, хто за?
Дивилися вже, да. За, за.
Так, все. Е, Одноголосно. Друге питання про розгляд листа Сумського міського відділу О М В С України в Сумській області щодо торгівлі горілчаними виробами. Приймаємо до уваги, да?
Угу.
Так. Про звернення начальника управління підприємств торгівлі, роботи та захисту прав споживачів щодо організації торгівлі горілчаними вибора- е, виробами та пивом в місті Суми. Е, ну що, включити всіх, крім, е, е, крім ото, да.
Крім двох. Интернационалистов и
А ну ще раз можна продиктувати, бо я не встиг записати.
Да, да, да. Про звернення начальника уп-
Ні, ні, я маю в виду магазин, який там.
список продиктовал.
магазину интернационалистов шесть э, выключить, потому что там у них есть интернационалистов шестнадцать, и выключить этот, э, выключить оцей кіоск, що у нас є,
шестнадцать.
Ну что, сорок семь.
да? І у мене ще пропозиція включити Даяну.
А есть Даяна.
Вона є.
Вона є в міліції.
Ми її включили.
Даяна две Даяны.
А, і тут є Даяна, да?
Две Даяны, да. Лучше тоже сейчас.
Аграрник.
Праці, да, щас. Є.
Лушпи сорок сім.
Есть тоже.
Есть аграрник?
Давайте я продиктую сейчас весь список.
Возле этого дома он стоит, я не знаю адрес.
Да не, я то понял.
Там нема агронома, кіоск, да?
Э, Черепина тридцать шесть, оце Лісовський.
А по Лушпи?
А, Лисовского нема, да.
Ага, оцього нема.
Есть?
Нет.
Вот, оце його включить.
Черепина сколько?
Включить на загальну чи що?
Мгм.
тридцять четыре.
Черепина тридцять шість.
тридцать шесть.
И Кирова сто шестьдесят пять.
Первый есть.
Кірова тридцять.
Есть, да?
Черепина тридцять шість.
А Черепина сколько точно?
Э, тридцать шесть.
А я не помню.
Киоск. Лисовский я... Ну, ну, там в этом, в докладе есть.
Я. Ну, у нас нету доклада. Я
Я, да, отдам вам.
А Лемішко по Лушпи як там називається?
Есть.
Луш...
Кто-кто?
Лемішко, Лушпи сорок сім?
Лужки сорок семь. Сейчас. Да, Лужки сорок семь напротив рынка.
Так, про звернення колективу підприємців щодо надання згоди на торгівлю квітковою продукцією поблизу е, приміщення. Ну, наскільки я розумію, ми можемо прийняти тільки до відома, да? Чи можемо проголосувати, що ми не проти?
По підприємцям.
Да, проголосовать вы можете, но
Питання розміщення їх на ринку.
каким образом будем размещать? Процедура у нас есть, как приняли на виконавчем комитету. Э,
Ні, ну я так розумію, що ми д- показали свою позицію, а виконком вже вирішить, надавати таку згоду чи не надавати.
Понятно.
Правильно?
Офіціант.
на проект,
Опрацювати
Ну, ось на ринку.
проект
Ну,
питання розміщення їх на
надо. Ну,
там навесики там написано.
території.
лучше написать, що опрацювати питання розміщення їх на території ринку. То есть,
Ага, щоб опрацювати по управлінню это.
да.
Хто за таке рішення? Дякую. Так. Про звернення начальника відділу логістики.
Я, я вибачаюсь, я вибачаюсь.
Да.
В, в ці, всю торгівлю квітковою продукцією входить торгівля тими квітами, що на кладовище носять люди, чи ні?
Нет, это они, это шесть предпринимателей обратились с просьбой, чтобы на улице Засумска, на пешеходном тротуаре торговать своими цветами, которые они выращивают,
Ні.
Mm.
живыми.
І то временно, це не місяць.
То стихийка.
Е, Про звернення начальника відділу логістики та зв'язку щодо впорядкування руху приміського транспорту. Ми звертаємося до начальника управління розвитку інфраструктури щодо, е, по, з тим, щоб він звернувся до перевізників, які порушують правила перевезення, зупиняються.
Розвитку.
Зрозуміло.
Хто за? Одноголосно. Так. Про відповідь від управління капітального будівництва та дорожнього господарства на протокольне доручення постійне. Тобто нам посчитали, до відома ми беремо, нам по, по, по шлагбауму, помниш, ми розмовляли там, нам посчитали, що це буде стоїть двадцять шість тисяч.
Угу. Клас.
Шлагбаум, все фігня, этот буде сидіти, этот, ну так тепер ми ж міському голові повинні рекомендувати чи як?
Да, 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 да.
Рекомендувати, розглянути можливість встановлення такого шлагбауму.
Це на аукс треба порекомендувати, щоб передбачити кошти ще.
Не, подожди, но міський голова согласится с этим или не согласится?
Согласиться. Согласиться.
То есть мы рекомендуем закрити всі входа і виходи, а на Воскресенской поставить шлагбаум.
Так це тоді Заречний може порекомендувати.
Та вже не буде Зарічний з першого.
Ну так кому рекомендувати?
Ну, Куцу, конечно.
Куцу?
Управління інфраструктури буде.
Упра... Рекомендувати управлінню інфраструктури встановити на вулиці Воскресенській біля будинку, як там, на в'їзду на вулицю Воскресенську, е,
Я понял.
Біля церкви, збоку.
біля, да, біля церкви.
Біля церкви, щоб було зрозуміло.
На Майдані біля церкви, революція йде.
Ну.
Е, встановити, е, этот, е, встановити шлагбаум.
Короче, люди.
Короче, буде робити Шило, фінансувати
Понимаю, что будем открыть
Не, ну ми рекомендуємо Куцу, а Куцу же захоче це делать, значить, будуть встановлювати.
Принято решение міської ради. двенадцать.
Не захоче, будуть там перекривати тоді, як вони хотіли.
До тринадцати, да?
Тобто хай Куцу.
Розглянути варіанти встановлення. Ну, ви ж даєте їм, пропонуєте варіанти.
Да, розглянути. Да, варіант, да, варіант встановлення шлагбауму на...
Определить.
Ні, а чому варіант? Це ми так рахуємо, що це єдине правильне рішення. Тому
І закрити всі... Е...
це не варіант, це те, що рекомендує комісія.
Ну, я так е, зрозумів, що є інші бачення, так?
Ну, в комісії не було таких.
Запропоновані.
У нас нема, от в ГАІ, наприклад, є інше бачення.
Ну то в ГАІ, ми ж, ми ж за своє кажемо.
Да, ГАІ хоче, да, ГАІ хоче на дев'яте травня встановити шлагбаум, щоб там поставили охранника, і щоб охранник стояв і впускав, і випускав.
Навіщо нікому це не потрібно?
Да, ну це буде стоїть десь около ста тисяч.
на місяць.
А тут двадцять шість тисяч ставимо камеру і этот охранник внизу може виходить, відкрив, закрив. Все. Там машина під'їхала, він на моніторі побачив. Відкрив, закрив.
З міста прямо відкрив.
Ну, с места не знаю, наверное, не, не буде срабатывать.
Юрій Олександрович, ну я думаю, що всі бували, да, за рубежом. Бували всі за рубежом. Там ніяких шлагбаумів не, не треба. Повісили знак, і ніхто ніколи його не порушив.
Та що ви вирівняєте? До чого тут це?
Я вам самый яркий пример знака, сам, самый яркий пример знака, ось э, площадь э, Як вона?
Скільки було? Повісили, так і все.
Покровська. От сотни до гостиницы «Украина». Висить знак. С восьми до семнадцати стоянка запрещена. И там же вот стоять машины. Троллейбус, получается, не может пройти, и у нас проблема там постоянно с этим.
Та понятно про що.
Поэтому знак для нас, что вешать, что не вешать.
Ну так надо же двигаться в Европу. <laughs> Ну чого ви?
Так, ну, та, та, сходіть, сходіть, сходіть тоді до, до
Гроші скільки можна назбирати.
Эти
міліції, там розповісти.
Только шлагбаум.
Да, только шлагбаум, запрет и по голове
А, вот, вот оно.
А лучше всього яму перерить, щоб не об'їхав.
показал.
Ще будуть ламати шлагбаум, подивитись.
Конечно.
Ну и если в свете цих событий, які случились,